Тампонувати рани, зупиняти кровотечу та рятувати життя пораненого. Цьому навчають вінничан під час безкоштовних курсів з основ першої домедичної допомоги. Охочих на тренінгу чимало. Серед них є новачки, які лише вчаться рятувати життя, та вже досвідчені медики. Пані Аніта допомагала пораненим на фронті ще до початку повномасштабного вторгнення. Та зізнається, навички варто поновлювати у пам'яті.
Взагалі я медик по освіті, а в колишньому я була бойовим медиком. Це поновлює знання, постійно напрацьовує навички, постійно потрібно працювати над собою, оновлювати знання, щось нове дізнаватися, протоколи оновлюються.
На курсах більше практики, аніж теорії. Як допомогти собі та постраждалому правильно, показує і навчає досвідчена медінструкторка.
Вчимо накладати турнікети, тампонувати рани, тобто це те, що може зберегти життя. І, в принципі, можливо, не мати вдома сучасних девайсів, але це зробити підручними засобами.
Накласти турнікет – справа не з легких, але й витримати його тиск на власній кінцівці важко, адже перетискаються м'язи. Емоції та відчуття переповнюють відвідувачів.
Прижимає трошки, ну, не дуже приємно. Боляче трошки, так. Да. Але нічого, терпимо.
Вінничани навчаються допомагати постраждалим на вигаданих ситуаціях. Однак кожна з них може відбутися в умовах воєнного стану навіть з цивільними. Лежачи під уявними обстрілами, допомагає своїй подрузі пані Ольга.
Накладаємо свідомий турнікет вже ближче, вже ближче до рани, задля того, щоб менше травмувати усю ногу. Ми зафіксували, якщо в нас є вільний хлястик, ми його завернули, щоб він нам не заважав в майбутньому, поміж оцих зубчиків, і ставимо тайм.
Після тривалої практики у накладанні джгутів та турнікетів вінничан навчали тампонувати рани.
Тиснемо, зробили первинний валик в рану. Можемо заміщати один пальчик другим, а можемо постійно тиснути, а цим подавати. Натампонували, бачимо, що вже немає куди. З цього бинтика ми робимо таку серветочку.
Навчають інструктори також виконувати штучне дихання і непрямий масаж серця. Центр «Колесо» регулярно проводить курси з тактичної медицини, тому кожен охочий може отримати знання, що необхідні в сучасних умовах.